Влада прийняла закон, по якому я, Гандон, звать мене тепер ніяк в паспорті печать мудак. Люди кличуть у в соцмережах деградант. Воєнком кричить, воюй із окопа не очкуй. Прав тепер в мене нема. Авто забрало ТЦК. хотів продлити документ. Консул каже мені ніяк. Довідку хотів узяти. Він кричить Іди воювати. Ви скажіть тепер мені, чий це лідер Кимчинин? Ми що в Северній Кореї? роби ми на галері? Ми живемо тепер у раші, ні? Навколо морди наші. Де тепер мої права? Конституція фігня у багатих, звісно, бронь. Із села всі у вогонь. Діти бідних воювати, багатії відпочивати. Якщо тато депутат... То прикриє є ж мандат, якщо тато землероб, попиздуєш у окоп. Дрона дасть там волонтер, а держава дасть всім хер. Батальйон Монако жде, тільки хлопче, не тебе. Нам поставили, клеймо у хелянти на чоло. Хто ж захоче воювати, може ліпше відбашляти, хто ж захоче повертатись? Може краще відсуратись. Віршик має виключно розважальний характер, але доля правди все ж таки в ньому є. От буде дуже цікаво по почути почитати ваші думки в коментарях. Дякую.